Цю цитату він точно не казав, фейкові цитати. Я думаю, що Бог створив нас для того, щоб ми були щасливі, часто приписують Чарльзу Дарвіну. Але він такого ніколи не казав. Ця фраза навіть не відповідає його поглядам на життя. Вільна Україна народиться з культурного пробудження, приписують Тарасу Шевченку, хоча історики стверджують, що він не вживав таких слів у своїх творах. Дайте мені десять рядових людей, і я підкорю світ. Популярна фраза, яку нібито сказав Наполеон. Однак жодних доказів цьому немає, хоча його стратегія часто спиралася на якісну армію, а не кількість. Вірність собі – це найвища форма честі. Цю фразу часто приписують Едгару Аллану По. Однак немає записів, де б він її висловлював, і схоже, що це сучасний переклад, який підкріпили його репутацією. Якщо хочеш знищити націю, знищ її мову. Ця фраза часто приписується Івану Франку, але в його творах немає таких слів. Це просто спрощений виклад його ідей про культуру і націю.